Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Хто? Малі. Де малі? Навірно.
Хмельницького повернули.
Хлопчику моєму 9,5 років. Ми вже третій раз відвідуємо цей табір. Починали ми з 6 років. Я хочу сказати своє враження і свою дуже велику подяку організаторам в цілому, тому що це дуже велика робота. І хочу сказати, що це дуже важливий захід і табір для дітей, особливо для хлопчиків, також і для дівчат, тому що саме це робить їх сильнішими, готовими до наших реалій, які є в теперішній час.
На протязі 3 років ми проводимо табори. Є різні інструктора, є різні програми. І так як ми заточені під табори, під дітей, під активний відпочинок, тому ми це проводимо.
Друзі, ну що, подібні табори дуже важливі дійсно для дітей, тому що наразі ситуація в країні надто складна. Діти пропускають війну через себе, психологічно важко, навчання інтенсивне, тривоги постійні, небезпека, вона психологічно потребує якогось відпочинку та розвантаження дітей. Тому такий захід, як щойно відбувся у Тараса на об'єкті за містом Зачароване озеро, я думаю, що чудово повпливає на психіку дітей, дасть можливість розвантажитися та отримати масу задоволень, які вони дійсно отримали і забули про всі свої проблеми та незгоди, які наразі є.
Це дійсно задоволення, і це не вперше. Літом вже син відвідував схожого типу табір. І зараз дуже доречно на канікулах розвантажитись, змінити коло, змінити оточення, набути нового досвіду, такого дуже чоловічого. Нам в групу батьківську скидали фотографії, як діти чудово проводили час. Море вражень, я зараз сама послухаю, <laughs> що син розкаже.
Я хочу сказати, що сьогодні наше завдання об'єднуватися, об'єднувати наших дітей, об'єднуватися навколо тієї агресії Російської Федерації, яка сьогодні нас застала в нашій державі. І те, що ми сьогодні зробили, те, що ми сьогодні об'єдналися і зробили можливість нашим діткам відпочити, навчитися, отримати навики бойових мистецтв, володіння зброєю, це дуже важливо. Чому? Тому що дай Боже, щоб нікому із нас не прийшлося в майбутньому нашим дітям захищатись, але ми повинні вміти це робити. Ну і саме головне, це те, що ми маємо навчити їх жити в цих стресових умовах, навчити їх переносити ці тривоги, Ці всі виклики, які сьогодні у нас є, на достатньо високому моральному і рівні, і бойовому. Тому бойовий дух ми повинні вчити саме молодь нашу, і наше завдання сьогодні було саме підтримати цих дітей. Дуже приємно, що відгукнулися і власники наших закладів, безпосередньо інструктора, які вчили наших дітей протягом цих весняних канікул. І хотілося б подякувати тим хлопцям, які знаходяться сьогодні на передку, за те, що вони дають можливість нам працювати, і їхні дітки сьогодні також були присутні в цьому таборі.